Рік гучних обіцянок, постійних затримок і навіть судова тяганина з Disney, і ось нарешті це сталося. MidJourney офіційно запустив функцію генерації відео. І так, вона вже доступна для всіх користувачів. Це одна з найочікуваніших новинок у світі генеративного контенту. Але що ми отримали насправді? Давайте розбиратися. За одне зображення система генерує одразу 4 відео, кожне по 5 секунд. Це значно полегшує пошук саме того варіанта, який влучає у ваш задум. І це ще не все. Кожне з цих відео можна подовжити до 4 разів по 4 секунди. У підсумку до 21 секунди анімації з одного статичного кадру. У тарифі Relax користувачі отримують безлімітну кількість зображень і відео всього за $60 на місяць. Якщо платити за рік, виходить ще дешевше – $48 на місяць. І це значно вигідніше за Runway чи Hailuo. Але є й слабкі місця. Якість відео поки що лише 480p, фактично якість на рівні старих DVD-дисків. Без апскейлера обійтись буде складно, якщо вам потрібна чіткість для професійного проекту. Наразі доступний лише режим Image to Video. Немає управління камерою, синхронізації губ, генерації звуку чи детального контролю за динамікою сцени. Безкоштовного режиму немає. Мінімальний тариф $10 на місяць, навіть щоб просто спробувати. Та попри все це, система працює швидко, камера в кадрах рухається плавно, а продовження працює стабільно. Вражає, що навіть при кількох розширеннях відео зберігає когерентність, не розсипається на випадкові фрагменти. Підписуйся та зберігай цей пост, щоб не загубити.